Так,
Тільки лице моє не знімай, скажуть, що терорист.
ми стаємо свідками
Ой,
Єгови.
Його.
Зараз, блядь, робимо бомбу для Бен Ладена. Переправляємо в Німеччину, блядь.
Бомба в комнату 24.
Робимо, блядь, з підручних засобів.
Три девки.
Листочок А4 зошита.
Ёпта, ты листочек? Я ебу, пацаны, блядь, это залет, нахуй.
Карпіка по голосі почують.
Мать твою, блядь. Не Павла Івановича, блядь.
Кришимо, блядь. Кришимо, блядь. Шарики, яйця, блядь.
Ну ладно, хто хоче знає, що шарики, ти думаєш, що шарики. Давай.
Може хтось помагати.
Можете хтось допомагати, каже майстер.
Ми всі морально підтримуємо.
Мастера казали, лице не знімати, ми знімемо волохату руку. Одну, блядь.
А яка біцуха? Я ебу, блядь.
Ніхуя собі в екран, блядь, не влазить, диви.
Наколка ще, мать твою, ти подиви.
Диви, знімаємо другу мохнату, блядь. До шиї.
Жди, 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 що за хуйня грає? Жди, жди.
О, борода влізла, блядь. Так.
Що за хуйня грає?
Що за хуйня грає, так.
Виключи.
Делаем, от у нас ще мастера, це кандидати в мастера, правда, КМС, блядь.
Ні, я мастер спорта, блядь.
Мастер, блядь.
Бачик рву, блядь.
Бувший, блядь, в 41-му був мастером.
Зараз жди, через 20 минут я буду.
Це, блядь, Бен Ладен.
Салага, блядь, салага, да.
Помощник Саддам Хусейна. Samsung Мобіл.
Канди Курлійович. Покажи, зніми на свою мохнату руку, чуєш? Та руку знімай, руку не те.
Вона не дуже й мохната, нога то трошки, блядь, більше, ну.
Ага, блядь. Пальця покажи, блядь.
Пальця, блядь.
Блядь.
З ногтем. Так дрібно так кришити, блядь.
Да, фрек, що була хуйня.
Йоп.
Ти знаєш, як закинеш дівкам в комнату, що то буде, блядь.
Будем, блядь, зривати кабанів нахуй зараз на фермі.
Короче, 24 комната, девки кабани.
В 25 і 26 живуть.
26?
Ах, тільки що казав.
Ага, все нормально.
У 25 і 26.
Щоб не перепутати орієнтировочку, блядь. Не буде.
Бля, я його хуйово розламати, курва, блядь.
Все, Міша попав.
Понюхай. А як зараз дим піде, блядь, то піздець.
Да?
Такий чорний газ, блядь, що можна здохнути, блядь.
Завтра ми поїдемо купляти квітки, блядь, пацани. Та піде, Міша, блядь.
Ну і воно чим тоньше, тим пиздаче, блядь.
Ну що включи, давай легеньку музику.
Так, поставимо так, блядь.
Включай, Саня. То все, давай.
Тільки не голосно. Якусь Бен Ладена включи, блядь. Алло! Як то Балконський?
Ова!
Аман-амо!
Давай нашу, богатирську.
Якби ти понімав, що пише по-англійському, без базару.
Блядь, де воно нахуй?
Так, щось.
Якийсь караван пише, блядь. Ти одна, ти така, о-о.
Оператора не чути, блядь. Так тут у нас є діджей Карпюк.
Іванович, скажу тобі ще раз говорю, блядь.
Діджей Карп. <laughs> Блядь!
Сука, я ж тобі яйця.
Палився.
Попалився, попалився, але.
Ні, не все їбало, половина десь влізла.
Ну то хватить, Джейкар, блядь. Слухай, ти, блядь. Я зараз скажу, хто ти, блядь, на. Зараз скажу, блядь. Сказати нам?
Діджей Живчик був.
Ні, ладно. Живчик це було в прошлому, блядь.
Ну, в прошлому, десь ще в технікумі. Курс другий. Початок третього.
Коля, закрий їбало. Параші будеш співати, блядь, так нахуй.
Може, справді в парашу кину?
Та девкам в комнату, ну, блядь, ну що ви тупите?
Ну ж йо.
От, блядь, будеш кидати. Такий хід.
Я кину ти кину, блядь.
Але кітки разом будемо показувати.
Договорились?
О, от на війні, блядь.
Все, нормально, пацани.
Зараз буде махорка, така, блядь, махорка буде, що піздець.
Аби воно хоч... Зараз підемо до Сашки, з УАЗика бензина трохи злєм, блядь. Щоб ефект охуєнний був, блядь. У-у-у.
Ще можна зараз, блядь, насрати в газету, блядь, замотати.
А в селітри знаєш як?
Ні.
Не знаєш теж? А, хлопці, що в дитинстві, блядь, піротехніки не страдали? Береш газету, розводиш воду з селітрою, щоб так взагалі селітра розкисла в воді, знаєш?
Знаєш, що ми тут?
І газету тако жмакуєш теж такою хуйньою. І накисла, достаєш, просушив.
Да?
Камба.
Общазе пиздец.
<laughs> Я то знаю, що робили, блядь, ну не ми розказували. Срали в газету, замотували, блядь, підпалили і ложили під двері і стукали, блядь. І хтось виходить і тушить, блядь. <laughs> В гамно, в гамно, блядь, ногою.
Не-не, такого ми ж не будемо до такого пускатись. Знаєш, тільки що сходив в туалет, блядь, ти куди я ж там нахуй.
Ну, блядь.
Камбада батальйон. То так дохуя бумаги треба?
Ну.
Бумага все равно дасть більше розпал, блядь.
Ну.
Може зараз підпалимо.
Ну,
Що, все?
Ну, поняла, якщо до нього дійде вогонь,
А ну пальці забери, забери, пальці, пальці забери, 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 тікай.
то воно не буде цього диміти.
Все нормально. Нормально.
Поняв?
Що?
Якщо до нього самого дійде вогонь чистий, то воно не буде диміти.
Да, треба, щоб дим, блядь.
Щоб жар, типу, бумаги до нього дійшов. Щоб воно почало тліти.
Єбать. Понял.
Рвем його, блядь! Сука, блядь, нахуй, десь іде, блядь.
Так, Блядь.
Война.
Хуйня то кажеться, але...
6 минут вже знімає, блядь, толку.
Я їбу, ти заїбешся дивитися, блядь.
Хуйня. Не,
Чого, блядь?
война хуйня, главное маневры.
Да.
Це я теж знаю. Ей, гашиш, блядь, наш нахуй. Зараз, блядь.
Зараз як закурим, блядь, пацани.
Ми зараз перше покуримо, потім будемо бомбу робити, блядь.
А якби в'їбали і пішли палити. Оце був жесть, блядь.
А потім, короче, після взриву, блядь, бомби будемо празднувати, блядь. Є он чекушка в нас, блядь, козацької. Дай не пройду. Яйці, блядь, варяться, нахуй, як каже Костя.
Ти кубасу покажи, блядь, кубасу, щоб не думали. О.
Кобаса, блядь. Крупним планом, блядь, щоб не влазила. Оселедець, блядь, копчений, нахуй.
Тут у нас закатка є, мать його є.
Так. Кольцо потім знімеш, щоб не палитися на людях. <laughs> Бо вже в камері є.
Та він женатий чоловік просто. Давай запишу дрижку. <laughs>
Що? Тож знімати не буду, просто, блядь, щоб голосніше було.
Щас з'їбем. Я, блядь, злякався, нахуй, ти понимаешь, я злякався.
То будеш бекати десь до фотоапарата ближче, як будеш бекати.
Чого Саня вкрав сілі? Окей.
Да, Санек Карпин.
Іванович тобі на мене, Іванович, блядь.
Хуйня хуйова, бля.
Що?
Шо-шо-шо?
Дирка, бля, велика, сука.
Де?
Дирка велика?
Так можна на другий бік замотати.
Та ні, вже все. А це як завтра нас не відпустять з практики, блядь. Олександру Дмитровичу таке платить в комнату, блядь. Як мінімум 3 штуки. А тепер, пацани, по очереді, хто перший косяк курить? А як в душ, то я перший, да? А то вже все. О.
З якого боку треба палити?
З любого.
А?
Це як цукерка буде.
З любого.
І буде.
Так, ну що, готово вже?
Пожди, я вдягнусь, де маю.
Ну да.
Бомбочка готова. Поки що перерив на рекламу, блядь. Музична пауза.
За.